Ви пара. Як ви познайомилися?
Ми познайомились на курсах екскурсоводів.
Коли це було?
Це було
Більше тридцяти років.
більше ніж тридцять п'ять років навіть.
Більше ніж тридцять п'ять.
Скажіть, будь ласка, яке було перше враження ваше одне від одного?
Довго товаришували, були в одній компанії.
Я не звернула на нього увагу відразу. Я вам скажу дещо більше, що він, мабуть, більше зацікавив мою маму.
Чи важливе для вас одруження?
Для мене так.
А для вас?
Важливо.
Це в нас не перший шлюб, розумієте?
Ну так.
У нас вже були діти, у кожного, у мене донька, у чоловіка син.
За що ви найбільше любите вашого чоловіка?
За надійність.
За що вашу дружину любите?
Те ж саме характер, надійність, а, ну і розум.
За що не любите?
Іноді він мене дратує, але це все, знаєте, вже з віком. Треба миритися.
А у вас є таке, що щось не подобається в дружині?
Не закручує ковпачки на зубній пасті, на, на бутилочках. А я звик зверху брати, і воно все падає.
Я така більш
Скільки витрачаєте на родину в Києві на місяць?
Всю пенсію.
всі-всі наші пенсії.
Ким ви працювали?
На заводі, працював у готельному бізнесі,
Працювала екскурсоводом. Потім вийшло так, що я почала працювати в театрі Франка.
Що мотиваційного побажаєте нашій молоді сьогодні?
Головне, щоб вони були живі, здорові.
щоб всі були живі.
Найголовніше.